Ці, які зверху виступають, вони там стик в стик, щоб не прогоріли, так як мені об'яснили. Що тут виходить ряд, бачите, як утоплений. Чуть-чуть. І виходить, що тут він стик в стик виходить. Так, піддувало так само. Так, щось я воно не пойму, чого воно піддувало не в рівень виходить, а як нижче. Але тут і місце і піддувало, ні хрена собі. Тут ручечка. Така цікавенька. Що? І закрив. Так само з цією. Так, тут поки вона ще.